Спільнота за християнські цінності. Так що, власне, вона бореться з гендеризмом чи якісь хоче правила встановити? Як ви тут поясните?
І боротися, чи які правила встановлювати щодо гендеризму. То, то є ворожа ідеологія, яка має бути знищена, і, і вирішити питання, хто то її сюди завів, хто її підтримує, хто її фінансує, хто її прихильники. Це є двобій, то є така ж сама війна, тільки на духовному фронті, на духовний двобій з тої ідеології, яка має бути знищена. Все, вона не має права тут існувати.
А філософська точка зору Сергія Чаплигіна?
Філософська точка зору, вона говорить, що треба протистояти по всіх термінах, по всіх точкових ударах, які вони наносять по українському суспільству. І саме роль філософії в протистоянні цього гендеризму, фрейдомарксизму, постлібералізму, Л Г Б Т ідеології, як то називаєте по-любому, воно має філософію, має мати українська філософія чітку відповідь, щоб цього явищ не існувало, тому що є явища нормальні, ненормальні, природні, неприродні.